Привіт! Я капітан команди «Золота п'ятірка» Кураченко Анна. Як натхненник і організатор ідей, я згуртувала друзів на успішне досягнення спільної мети. Моя команда.
Саприга Роман. Як архітектор я досліджую архітектурні зміни, котрих зазнали вікна та будівля за роки свого існування.
Мальцевич Олексій. Я досліджую історію обраної будівлі, її значення у житті населення міста у певну історичну епоху та функції вікон за весь час існування будівлі.
Дрянова Люба. У майбутньому я планую стати журналістом. Сьогодні я з'ясовую, яке значення має обрана нами будівля у сучасному житті міста.
Ша Дмитро. Як інженер-інноватор я досліджую та пропоную енергоефективні технології для удосконалення будівлі.
Центром нашої уваги стала будівля Канівського музею народно-декоративного мистецтва, яка будувалася задля надання освітніх послуг населенню міста. Це найстаріша будівля міста даного профілю, де викладав поет Гнилосиров Степан Василь Степанович, який листувався з Тарасом Шевченком. Тут працювала наставницею рідна сестра видавного росі... видатного російського режисера Лескова. Вікна цього будинку спостерігали за своїми учнями, братами Андріївськими, які є українськими філологами, істориками, літературознавцями і публіцистами. Літературознавцем і письменником Арабетином Константином Івановичем, майбутніми поетами Григорієм Донцем і Віктором Лагодою, героями Радянського Союзу Іваном Календюком та Константином Шумським та комісаром Молодої гвардії Олегом Кошовим.
Ця будівля є пам'ятником історії вісімнадцятого сторіччя. Вона була збудована тисяча сімсот вісімдесят четвертого року на кошти польської шляхти. Це був просторий, навіть розкішний двоповерховий кам'яний будинок на три під'їзди з ганками і балконами. Ця будівля частково загинула під час пожежі тисяча вісімсот вісімнадцятого року і була реконструйована з дотриманням первинного вигляду. Згідно архівних даних, ми робимо припущення, що ця будівля була зведена у стилі міського класицизму. Вікна, вікна мають вузьку прямокутну форму, оздоблені горизонтальними і вертикальними перекладами, які дозволяли встановлювати скло малих розмірів. У дві тисячі шостому році споруда була осучаснена, проект реконструкції розробляла Черкаська майстерня архітектури. Під час реконструкції вікна були осучаснені встановленням склопакетів, які зберегли первісний вигляд вікон.
В історії громади міста Канева ця будівля відігравала роль освітнього закладу. Вона була побудована як базиліанське училище, що працювало тут з тисяча сімсот вісімдесят четвертого до тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Пізніше тут працювало приходське училище, згодом дворянське училище і повітове училище. А з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, е, тут працювала Канівська середня школа номер один імені Тараса Григоровича Шевченка. Нині у будівлі розташований Канівський музей народно-декоративного мистецтва. Е, Саме ці вікна були свідками розвитку навчально-виховної роботи, надихали і створювали затишок учням.
Канівський музей народно-декоративного мистецтва є одним із найбільших музеїв на Черкащині відповідного профілю. У фондах музею колекція з гнутного скла тринадцятого-чотирнадцятого століття, вироби майстрів склодувів, різьбярів, мистецькі полотна художників, колекція зразків традиційного українського одягу та традиційного народного побуту трьох центральних областей України – Черкаської, Київської, Полтавської. Чотири виставкові зали музею дають змогу канівчанам та гостям міста ознайомитися з творчістю наших сучасників, художників-аматорів та народних митців. Осучаснені вікна забезпечують достатнє освітлення виставкових залів і є елементом декору зовнішнього фасаду музея.
Сучасна будівля має бути енергозберігаючою. Ефективне використання енергозбереження в першу чергу залежить від вікон. На мій погляд, ці вікна недостатньо енергозберігаючі. Профіль вікон складається, виконано з деревини, але вони однокамерні, що спричиняє переохолодженню будівлі. Я б порадив в майбутньому замінити ці вікна на більш ефективні і екологічні, які забезпечують сімдесят шість відсотків енергозбереження, надійний, надійну звукоізоляцію і комфорт. Для сучасного удосконалення будівлі я пропоную використовувати енергозберігаючу фарбу, яка знижує тепловтрати до сорока п'яти відсотків і відбиває дев'яносто відсотків сонячного випромінювання. Це забезпечує захист будівлі від перегрівання і теплоізоляцію.
Робота над проектом «Вікна нашого міста» занурила нас в історичні події Канівщини, дала змогу поспілкуватися з цікавими людьми і побувати в різних професійних ролях. Ми віримо, що допоможемо рідній школі отримати енергозберігаючі вікна.
Ми переможемо!
Ми переможемо!